Шина шумить, конечно, в шоці. А ти. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Мене камери не побачили. Там камера, там камера вже обережно. Та є. Де там камери? Так, зараз е, отут тихо прийти. Що? Жителі ще говорять. Ай, ладно, зараз быстро пограбую цей дім і. Так, щас. Оп, камеру. Ой, тут ще, ще одна. Так, акуратно, зараз вона на мене повернеться. Тут ще було вроді. А, там перед входом. Так, добре. Вернулась. Так, добре. Оп. Тут. Зараз. Оп. Все. Так, ну. Ой, не піддівається. Блін, походу не вийде так. Ладно, з- зараз як завжди. Стекло виб'ю. Та що у нього за стекла? Цього емеральдика. Ай, ну ладно. Так, сейчас. Так, щас. Оп. Оп. Так, є. Так, давайте. Зараз проламаю. Оп. Оп. Тихо, обережно. Стріляти буду. Так, нікого нема. Блін, тут. Ай, я ж не зможу цю зламати штучку, якщо. Так, тихо. Я надіюсь, тут датчиків руху не встановлено. О, його комп'ютер. Ну це точно треба забрати. І монітор мені пригодиться. Так, це все. Та боже, і, і стульчик заберу, давайте. І стол. Я думаю, вони дуже пригодяться вон він, вон він який популярний. Так. Ні, датчиків руху не стоїть. Щас. Так. Звук кодів. О, є. Є. О! Так, все, забираємо, забираємо. Так. О, а тут відкрито. Боже, який ж він просто, як він залишив це відкрито. Так, добре. Сейф, щас. О. Так, до- думаю, не замітить, що у нього був, що у нього тільки один сейф. Так, щось. Блін. Боже, не можу забратися. Як мені вибратися отсюда? О, блін. Добре, зараз попробую із середини вибити окно. Так. Раз. О, вибив. І цей блок. Ой, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Так, быстро, быстро.
Я під'їжджаю до будинку, треба подивитися, чи камери під'єднані до ютубу. Що? Це чекайте, чекайте, чекайте. Що? Так. Ай, ладно, потім припаркую. Що? Що? Де всі речі? Дірка в цьому потолку. Так, чекай, виключить. Так що? А де ще один сейф? Тут було два сейфа. І чому він пустий? Тут діамантів стільки лежало. Так, алло, поліція! Ну так що, що, що з моїми речами робити, коли вони будуть?
Ми ще нічого не знаємо, ми не зможемо його зловити зараз.
Ви в сенсі не зможете його зловити, я не розумію. Що мене пограбували, о, залишили багато відпечатків, у мене там не пропав сейф, пропало навіть два, ну, всі речі сейфа, вони пропали всі речі з будинку. У мене тут камери були. Були. У мене точно, точно! Я цей, у мене камери були, були підключені до Ютубу, у мене підписники мали все бачити. Не можу підтвердити. Зараз от подивіться, вони зараз напишуть в коментарях. От почитайте. Вони зараз напишуть в коментарях, і ви цей. Ви все ви дізнаєтесь, все зрозумієте і знайдете того, хто це зробив.
Так, давайте спокійніше тут. Ми будемо розбиратися, ну, думаю, через місяць будемо шукати, хто це.
Та в сенсі через який місяць? Ой, боже, просто. Друзі, всім привіт, я Емеральдик. І сьогодні мене пограбували просто, дивіться, мене винесли, обнесли всю хату, просто нічого не залишили. Тільки я приходжу, сигналізація працює. Дивіться, просто отута дирка в потолку. Отута нема цей. Тут, походу, він збігав, я так розумію. Як мені тепер знайти це і що мені тепер робити? А поліція мені каже, що вот, що вот, ви самі розбирайтесь, тому що тільки будемо через місяць-два працювати.
Так, давайте не кричіть, а то я вас зараз в тюрму за- закрию і будете там сидіти.
Короче на вас, давайте ви. О, боже мій. І що я не знаю, і що те робити? Я не знаю, я кажу, може ви бачили, друзі, напишіть зараз в коментарях, може ви бачили, хто... У мене камери були під'єднані до Ютубу, я це точно пам'ятаю. У мене йшла пряма трансляція зі всіх моїх камер. Чи може ви бачили, чи я не, я не знаю просто. Чекайте, що? Куди? І вони просто уїхали, ну все, і все, і розбирайся як хочеш, Емеральдик. Ой, боже, зараз візьму.
Але дивись, двері цілі, тому що двері не зміг відкрити. Та нічого не залишилось. Добре, що в мене хоч креатив зараз є. Давайте я візьму хоч свої речі, де. Давайте візьму якусь таку кровать. Не моя, звісно, кровать. Но поки що хай буде ця. Давайте візьмемо стол, стульчик, похоже, як у мене був. Сам комп'ютер з монітором. Давайте кровать. Все. Добре, що мені видали на сьогодні креатив. А то я би зараз не знаю, що би я би. Отут оце, оце просто сидів. Так, ну я можу тільки по одній речі брати, так що обираємося все. Давайте я тут восстановлю, тут вікно було. Тут треба дирку закрити. Ай, що, давайте я зараз перенесу сюди цей сейф. Ну і що мені з оцим сейфом це робити? Давайте. У мене було їх два, давайте я собі ще один з креативу візьму. Ай, от і що мені робити зараз? О, жителі, а ви не бачили, хто це? Ніхто в село не приїжджав?
Ми чули, хтось стріляв в селі сьогодні.
І що, ви бачили, може, мені дуже зараз треба. Мене пограбували сьогодні вночі.
Там було всім дуже страшно, ми спрятались. Лавок.
Понятно. Ай, і що? Ну, звісно, я розумію жителів, ну така це цей. І що мені те робити? Я все, я все ще думаю, може почекати до ночі. І може він прийде знову сюди. Я не думаю, що якщо він тут все обікрав, він зараз подумає, що я буду тут сидіти, нічого не робити, а просто бігати тут собі щось думати. Давайте я спробую чекати. О, зараз я. У мене тут є ще цей мод. Давайте я знову візьму ці камери. Зараз. Одну, другу, третю. Давайте взагалі весь дом обліплю цими камерами, щоб йому було, щоб йому було важче їх зламати. Вони всі крутяться не разом. І перед входом тут три штуки, і тут. А давайте на печку заліплю. Камери, все тут. Я розумію, що він їх може зламати, але я тут вийду, я ж, я буду сьогодні вдома. Просто я вчора уїжджав, я, ну, я не знав про це. О, давайте я цей візьму. Опа, отакі, о. Ой, жителі. А, так. Давайте. Ой, ці такі неудобні ці двері, їх так неудобно закривати. Добре, друзі, я буду зараз роздумувати, що як просто підготуватися до того, як прийде цей грабіжник. Чи хто це був, чи може це якийсь житель наш. Я не знаю.
Друзі, я схоже придумав. Так, боже, ці двері просто їх виламає. Він може їх зараз виламати. Він може їх прийти, він може взяти, я не знаю, взяти, поставити бомбу, взірвати їх і ще й зі мною разом. Давайте дивіться, що зробимо. А, давайте я ось тут. Ось тут. У мене є таке скло, яке, ну, прозрачне тільки на, од- на один бік. Отак давайте. Візьмемо тут з вулиці. Ой, ой, зараз е, це треба ось так от робити. Давайте тут з вулиці буде казатися. Зараз поки жителі не бачать. А, тут з вулиці буде казатися, що це от звичайні цей доски, але тут мені буде все видно. Вон я бачу, як жителі там ходять. Е, тут я, наверно. О, давайте ще тут, біля мого ліжка, я буду його тут чекати. А, блін, тут буде видно. Добре. Давайте я. О, тут ще. Ой, житель, а що ти тут ходиш? Я просто все ремонт роблю, тут мене обокрали.
Та нічого. Роби.
Добре, давай. Давайте. Так, щас. Ой, з камерами неудобно. Дивіться, поставимо тут. Я буду бачити, хто стоїть на вході, вон там житель стоїть. Я бачу все через ці стіни. А, давайте що зробимо? Давайте зробимо для нього якусь пастку. Вероятніше всього, він, коли буде е, іти, він зм- подумає: блін, а що якщо знову залізти через е, стелю і все, і типу, фі... А я зроблю ось- ось таке. Я візьму, тут поставлю отакі от. Е, ось отут нажимна плита. І тільки він відкрив, все, він або, або падає сюди, або все. Він просто провалиться. Давайте отак зробимо. Він спробує спочатку зламати. Оп! Ой, блін, провалився. А тут жду, ну, вже чекаю його я. А, давайте що ще? Ну, взагалі, <laughs> дробовик є вже. Так що я, по суті, готовий. Давайте я біля будинку поставлю щось таке, що прям йому захотілося обікрасти і прийти сюди знову. Давайте я взагалі. А вдруг я багач? Дивіться, давай я. Давайте я тут е, поставлю діамантові блоки. От мені захотілося. Йому, зрозуміло, буде, е, ну, захочеться обікрасти. Мені б захотілося цей дім обікрасти. Але там буду вже чекати його я. Він ж подумає: блін, він такий багатий, купить собі знову. А я оп, його там буду почікувати. Так, давайте, все, я всі ці замінив. Давайте ще ці балки замінимо. Оп. Так от, отак от. От так от. Все, просто багатий дім. І звичайні дерев'яні двері. Просто без нічого, без всяких. Просто дерев'яні двері.
І все, можемо його чекати, по суті. Отут, на всякий случай. Е... Ой, оця кнопка буде підключена до, е, цей, до охорони. А, давайте я ще, знаєте, що може зроблю? Давайте, щоб він точно на кришу не заліз, а то він може там проламати. Ой, давайте я машину перепаркую. О, машина у мене стоїть. Він подумає, блін, який ж він багатий. Давай е, йому зробимо таку от пастку. Навіть якщо він вибереться з мого будинку, дивіться, він е, подумає, я зараз залізу через кришу, просто оп-оп, і все. І типу викрав. А я зроблю отут таку паску, що він тут просто не перейде. Головне, жителі, ви не ходіть туди, а то ви провалитесь в лаву. Так, о, вже вечеріє. Якраз все, можна ц- піти чекати їх. От, друзі, я зараз не можу до себе камери підключити, я тупо не встигну. Ви дивіться все на Ютубі. А зараз я буду просто сидіти тут чекати щось. Полістаю TikTok.
Зараз подивимося, кого в цьому селі можна обікрасти. Ще. Давайте. Так, припаркуємося. М, а, Дивіться. Що? Д- Діамантові блоки. М, м, Тихо, тихо, тихо. Оп. Оп. Жителі тут ходять. Так, обережно. Ці всі поприбираємо камери. Так, жителі. О, це жителі де тут не ходять? Це що ти? Пішов звідси! Що? Ти хто? Я зараз викличу поліцію. Викличу поліцію? На! О, давайте. Оп! Все. Так, ці камери не працюють. Я ще в цю. Оп. Отут. Все. Все, давайте. Оп. Оп. Так. Житель. Не дергайся, просто йди звідси. Ти нічого не бачив, нічого не бачиш. Ебера? Житель. Які ж просто жителі, так, давайте. Ой, не можу по більше одного брати в руку. Давайте їх в машину погрузимо. Так. Так, оці от. Так, ш... Блін. Так, все равно. Так. Так. Блін, чого вони не випадають? Тільки по одному можна брати. Так. Давайте. Так, ладно, це зараз буде помітно. Ай-яй. Будинку немає, але світло світиться. Не знаю, давайте. Машина є. Чекайте.
Оце машина просто. Я в шоці, дивіться. Я просто... О, о, боже, нічого собі, у нього машина. Може, він може її вкрасти? Не бачить. Да, мені б, конечно, пригодилось таке. Ладно, не зараз. Треба дім злазити. Давайте. На стелю. Так. Оп. Боже мій. Оп. Все. Він думав, я не побачив. Він думав, я не побачив. Він нам для мене паски тут приготував. А що це у нас? А це у нас... Оп. Ага. Я його поняв. Так. Дивіться, у нього просто... Просто двері дерев'яні. Що, його нема ніде? Так. Що це? Що це таке?
Так. Опа! А вот іди, давай, де, де, быстро кажу, де мої деньги? Буду стріляти. Я стрілять буду, я тебе все, я тебе на мушці.
Ти стріляти будеш, то я тебе зараз перестріляю.
Ти? А ну, ну, ти мене перестріляєш? Давай, давай, де мої гроші, кажи.
Нічого я не скажу. А що, ти поліцію визовеш?
Я!
Я що зроблю?